Сьогодні ворог вчергове показав своє справжнє обличчя. Окупанти знову вдарили по енергетичній інфраструктурі одразу в кількох областях України, зокрема і у Рівному. Оскільки такі сценарії можуть повторюватись, місто повинно бути готове до перебоїв з тепло- та електропостачанням. На випадок подібних ситуацій у нашому обласному центрі готують облаштування пунктів тимчасового перебування громадян. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, таких у місті буде понад двадцять.
Хочемо зробити двадцять один пункт обігріву. Про що це говорить? Це теж буде автономне живлення. Ми хочемо закупити більше потужного генератора, це десь орієнтовно шістдесят-сімдесят кіловат, це буде дизель-генератор, який зможе забезпечити дошкільного чи шкільного закладу і освітлення, і живлення подасть саме на е, столову, тобто там можна буде приготувати їжу, щоб люди не переживали, що їм далі робити, тому що дійсно йде зима, не дай Бог, не буде опалення, не буде світла, ми можемо зробити так, що вони були перш за все в безпеці.
Такі пункти з безперебійним теплом та живленням вирішили облаштувати у навчальних закладах, адже вони рівномірно розташовані у різних куточках нашого міста. Окрім того, за словами депутатів, обрані заклади попередньо були утеплені та мають необхідне обладнання для забезпечення харчування.
Віктор Володимирович визначив, що це будуть школи і садочки, адже в кожному районі є доступність їхня, і це, ну, мабуть, таки найліпше, адже розглядалися різні варіанти, і, ну, ми думаємо, що Рівне буде готове, так?
Абсолютно.
Пропрацюють всі повністю відповідні компетентні до цього люди, але найголовніше, хочеться максимального усвідомлення людей, що якимось чином ми все ж таки подба-, дбаємо вже про це, і ми в цьому напрямку інтенсивно працюємо.
Загалом, за наявності такої потреби у цих пунктах зможуть розмістити від тридцяти п'яти до сорока тисяч осіб.
Є проектна потужність кожного навчального закладу. Якщо ми говоримо, там в закладі перебуває дві тисячі дітей, то так само ми можемо розмістити на випадок до двох тисяч людей, задіявши спортивні зали, актові зали, класні кімнати і так далі, те, що придатним буде для тимчасового перебування тих людей, які цього будуть потребувати.
Окрім того, ця ініціатива також передбачає закупівлю менш потужних генераторів і для інших закладів освіти. Їх використовуватимуть для того, аби забезпечити укриття шкіл та садочків світлом та вентиляцією.
По наших шкільних і дошкільних закладів, саме по укриттях. Ми хочемо зробити їх автономними. Що це значить? Ми хочемо закупити туди генератори по всіх закладах, які є, передбачається укриття, і поставити для того, щоб вони повністю були під живленням. У разі чого, якщо, наприклад, не буде світла, тим більше ви знаєте, що йде зима, і набагато раніше темніє, ми хочемо забезпечити наших дітей, якщо вони будуть перебувати більше часу і, не дай Бог, не стане світла, ми будемо чітко розуміти, що вони в безпеці.
За словами депутатів, у разі нагальної потреби рівняни зможуть також використовувати їх як пункти обігріву.
Всі укриття, вони знаходяться нижче рівня землі. В них однозначно буде е, вища температура, ніж буде, не дай Бог, в помешканнях. Вони будуть забезпечені е, живленням, і в них буде е, можливість зарядити телефони, випити чаю. Це не будуть ті місця, де можна буде харчуватися, але е, якщо порахувати загальну кількість, у нас тоді вже виходить близько ста об'єктів, де можна буде перебувати.
На реалізацію такої ініціативи з міського бюджету планують витратити близько сорока мільйонів гривень. Відповідне рішення міські обранці розглянуть вже на найближчому засіданні Рівнеради. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.